Привіт, мої любі малята! Рада вітати вас на нашому занятті. Після тривалої зими я найбільше чекаю першого тепла. Тоді на гілочках верби розпускаються маленькі та ніжні вербові котики. Саме їх я і пропоную вам сьогодні намалювати. А перш ніж ми розпочнемо малювати, давайте послухаємо вірш Анатолія Камінчука «Котики вербові». Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на ясній осоні. Для того, щоб наша робота була більш яскравішою, пропоную вам затонувати аркуш паперу у два кольори. Я обрала коричневий та блакитний. За бажанням ви можете використати інші кольори. А поки фарба висихає, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику.